В ньому ж так багато цукру.
Коли вас це зупиняло?
Ти сам це обрав.
Я все не подужаю, це точно. Я думаю, ну робіть, що хочете, я в себе цей акваріум не вилью.
Я стільки не п'ю. На камеру всі такі не їло, не пило. На дієті сиділи, спортом займались. двісті двадцять кілограмів прийшло.
Так, Віка, завдання для вас знаходиться в цьому конверті. Відкривайте, читайте, виконуйте.
Аж руки трясуть. Що? З'їж будь-що, щоб не дісталося іншим.
Між чим ви обираєте?
Між канапе і салатом. Серйозно. Салат нафіга.
Ваш вибір – канапе. Смачного. Подобається те, що ви зараз робите?
М-м.
Чому?
Потім багато працювати.
Слухайте, дивлюся на вас і прям зожники. От.
Думаю, вже з'їм, щоб
Так, так, їжте, їжте. Вікторія,
Прекрасно, процес.
Господи, дай мені сил.
ваш конверт, будь ласка.
З'їж страву, яка найкраще пасує до твоєї нинішньої емоції.
Що ви відчуваєте?
Плакати хочеться.
Ну, я не хочу це робити, ну тому що у мене був мінус один. Мені реально, ну мені правда дуже тяжко скидувати.
Серйозно, ну нема варіанту?
Нема, Віка, всі беруть.
Ви коли плачете, що їсте?
Солоне.
Я пропоную вам обрати те, що пасує вам до вашої емоції.
Ну, картопля фрі.
Бургер там отаке, не там калорій, ніхрена собі, піца отакена, як я її влуплю.
Ужас. Мені гидко це їсти.
Подруга, до речі, впоралася з завданням на всі сто.